Ми раді вітати вас у цьому залі нашої бібліотеки. Сьогодні я пропоную всім вам, нам, вірніше, приєднатися до краси народної пісні і збагатитися приємними враженнями. І ми сьогодні раді привітати в цьому залі нашого земляка із села Онік Василя Васильовича Кіша. З нагоди презентації диску народних пісень у його виконанні. Ось, ви вже, деякі з вас вже й отримали цей диск. Ось такий він вигляд має. Називається він «Сіло котя на косицю». Це з народної пісні слова взяті. На цьому диску записано 21 пісня. Народна пісня у виконанні Василя Васильовича.
І співав сердечно мені пісні про країну милую золоту і калину білую в саду, про країну милую золоту і калину білую в саду. Ти лети, лелеченько, через гай, тільки землю рідну не забувай, Україну милую золоту і калину білую в саду, Україну милую золоту і калину білую в саду.
Челядь, перебачте ми, ож узяв им з собов цетлик папіра, абы всьо м собі записав, бо не забыв нич. Бо дальше там годен не знати за Василя, а тут всьо пописано. Родив ся наш іменинник, бо так повіжме, ож іменинник, бо се першый його диск. Надієме, не остатній. І дуже сьме раді і за нього, і за наш край, ож Рушає ся і сякоє діло по збереженню нашої національної культуры. Родився Василь Васильович в селі Онук 22 жовтня 67-го року у сім'ї механізатора і вчительки. Честь їм і хвала, уростили чотирьох порядних дітей, він быв маймолодший із них. Женився на Січ Галині Максимівні. Дівку утіть приніс із Дублян, дівоче прізвище Артемчук. Працює лаборантом у ЗОШ, Онуцькій ЗОШ. Любові лиш так мож, народили трьох файних дівчаток. І живуть із ними, вирощують Марію, Лілія і Галина. Знаю їх, бо золоті діти, шапку долю, мене по хащі водили і увели назад. Грибы збирати. А він якраз живе під хащу так красно. Має в ґаздівстві корову Соньку, теличку Жужу, собачку Золі, мацур Тайсон. Дипломованый вченый агроном. Мы двоє такі з ним. В колгоспі проробив довгый період, в колгоспі «Зірка», бригадиром комплексної бригади. Там усьо мав. Коротше, першый ґазда быв у Онуці. І донеська в нього солідный пай лишився там. І від хащі до шарбів то всьо його. З 2008 року Василь Васильович поступає на державну службу, службу в справах дітей, серйозну службу. Віддає ся повністю тій службі. Я вам скажу, то тяжка робота. Я би не міг, чесно кажучи, я би не зміг її робити. Не кожному дано просто нервів і енергії працювати з тим контингентом дітей. Член Партії регіонів. З 2006 року найпридавно. Голова первинного осередку. Приймає активну участь у громадському житті. Василь Васильович вам повно. Трьох дітей виховати, тримати город, тримати пай, быти дяком греко-католицької громады, співати в коровиці, устигати, шапку долю перед ним. Член товариства імені Духновича, причому активный член. Крім цього диска, Василь Васильович іще збирав і видали ми одну брошурку разом із Марією Потоків. Одну книжку народних співанок. Працює ся вже над другою, вже думає ся, як далі перевидавати майбутні книжки, дискы, уж може з музичным супроводом. А то всьо працює ся над збереженням своєї культуры, своєї національної, іменно тої культуры, што чув від своїх батьків, від мамкы, нянька, від сусідів, на гостинах, на свадьбах, на різних урочистих заходах. І він є як тот кладязь тої народної мудрості і переносить нам.
Член Общества русинів Виноградівщины, тоже активный. Активный учасник хорового колективу при будинку культуры районному. Де хор, там Василь Васильович. І зрозумійте, як може то всьо обняти? Робити чесно і добросовісно свою роботу. На паї вирощувати парадичкы, поникати за тов коровов Соньков. І всьо, і встигати із діточками займати ся. Шапку долю перед ним. Один із профспілкових лідерів Виноградівської райдержадміністрації. Коротше, я вам скажу, мож говорити про нього много хорошого, доброго, як порядну людину. А мож оприділити просто одним словом. Василь Васильович — патріот свого краю. Дякуємо тобі, Василь Васильович, що ти є, що ти робиш своє діло. А од нас прийми букет косиць і скромний подарунок.
Дякую.
Що під снігом зеленіє, серед холоду радіє, з добрими пташками, з добрими пташками. Це барвіночок хрещатий зацвітає біля хати синіми квітками, синіми квітками.
Дуже приємно, що Василь Васильович, ви чули про нього, який він чоловік. Він даже заперечень не мав, даже не дослухавши до кінця, казав: «Я согласен». Всьо, йдеме співати. Коли? Одно питання було: коли? Всьо. І ми почали. Ідея даного запису була саме автентика, і ми, десь було багато нарікань, а чому без музичного супроводу? А ми говорили, от ідея не в тому полягала. Якщо музичний супровід, то це вже естрадна пісня, це вже трішки. А ми хотіли от іменно, щоб був акапельний спів. Ну, ви не в змозі запросити кожен день до себе додому Василя Васильовича, да? А так диск поклали, послухали, і вже у вас гостина дома якась, чи вечором скучно, сіли і з ним поспівали. Іменно в тому, щоб зберегти настрій тот народний, і Василь Васильович сам є носієм того, ну, духу нашого краю. І ідея диску саме у збереженні, у передачі нашим нащадкам цієї, ну, пісні, слов, не знаю, культури. І я думаю, що це не останній проєкт, і ми все-таки десь зробимо більше для того, щоб лишити нашим нащадкам щось із нашої культури, щоб зберегти ці всі традиції. І тому ще раз дяка Василю Васильовичу за ентузіазм, з яким він приділився. Як ви чули, він уже прийшов з новою співанкою. Каже, туй іще ми іще таку сьме не записали, а таку, а ще. І зато я думаю, що буде там том другий, том третій.
Хочу вам дуже всім подякувати. І подякувати тим людям, які доклали певних зусиль, великих зусиль для створення цього диску. Значить, відповідно, ви розумієте, що моя роль там була не дуже велика, бо я лише співав. А була роль тих, хто то все організував. Значить, то все треба було, розумієте, придбати, зробити. Значить, ото були наші побратими русини, Іван Андрійович Черепко, значить, Микола Староста, Юрій Юрійович Продан, Святослав Михайлович Гал, Іван Йосипович Буркало, звичайно. І так далі, багато-багато. І всі друзі, і всі колеги, які мене морально підтримували. Ви розумієте, я просто хочу казати, що я не є співак, я не є артист, то навіть дуже високо звучить. Я просто хотів своїм диском, ну, якби зробити місток такий із минулого у теперішній час. Бо ці пісні всі, як ми тут згадували, більше як 100 років їм усім. Вони не вчора, не позавчора написані. Вони не можуть бути... Коротше, діди, прадіди наші їх співали. І всі пісні, всі я чув у дитинстві, з самого глибокого дитинства, на всіх якихось певних мероприємствах. Навіть на полю просто люди робили і співали просто так, не, перепрошую слово, на гостині. А й куплють жони в ланці і співають пісні. Співають просто так, ще раз кажу. То дуже приємно. Ясно, що ся вже тепер забыло, значить, пішло в минуле, бо то вже тепер так ніхто не робить, кажуть, ну, дурний видало співати, типа, щось таке, розумієте? Айбо треба зберегти то. Я думав, для наших дітей, для нас, для нас самих, аби сьме жили тим мало минулим, бо ко не знає своє минуле, та й не цінить його, тот не може розраховувати на якісь певні успіхи в майбутньому. Значить, дуже треба звернути і на то теж увагу. Звичайно, що прошу дуже не судити мене, бо там, ще раз кажу, то не є професійно, то просто лише так, як за столом співають люди. Чисто так, може, там не збережені ніякі музикальні там темпи, ритми і так далі, розумієте? То є автентичний такий, як я його чув, так і відобразив. То просто я інакше не міг, бо я не закінчив музичні школи, не маю ніякої музичної освіти. На жаль, до речі, міг і мати, а так ся стало. Значить, і ще раз кажу, подякувати всім, хто ся до того причинив. І надіємося, звісно, що ще будеме мати можливість, кідь когось зацікавить, та будеме далі ся спілкувати у сьому плані. І прошу слухати його, кідь маєте дяку. Дякую, файно. Під облачком явір похиленый, сидить на нім пташок премиленый. Слухай, мила, як тот пташок співать, ож з любови нич добра не бывать. Ож з любови, ож з любови нич добра не бывать. Ци та любов єсть од Бога дана, а ци може дяблом нашептана. Хоть бысь не хотів, та мусиш любити, хоть бысь не хотів, та мусиш ходити. Хоть бысь не хотів, хоть бысь не хотів, та мусиш ходити. Мила моя, ты покуса єдна, любив я тя не за рік, не за два. Дала-сь ми ся зіллячка напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Ми циганка давно ворожила, ож ня здурить дівка чорнобрива, ож не буду видів за нив світа, аж проминуть мої младі літа, аж проминуть, аж проминуть мої младі літа.
Сьогодні надзвичайна подія, тому що вона не опередила час, а йде в ногу з часом. Дуже важливо, коли ми говоримо про народні пісні. Їх у Закарпатті збирали Степан Задор, Бейла Барток ходив по селах нашої Виноградівщини, записуючи народні пісні і в українських, і в угорських селах. Їх записував Михайло Кречко, Микола Попенко. Іван Васильович Хланта видав чотири книги, дуже унікальні. Це «Колядки Закарпаття», «Коломийки Лужанської долини». Записав пісні Арданова, іршавські пісні, тобто пісні, які співаються на Іршавщині, і духовні пісні, які співаються в церквах православної віри на русинській і народній нашій мові. Василь Васильович Костак у свій час видав книжечку «Скарби народної мудрості», де започаткував цю важливу справу і привів приклад, які пісні народні співалися на весіллях, на хрестинах, на похоронах, на сватанках, на заручинах. Сьогодні ми чуємо голос Василя Васильовича, який вплівся у цю цікаву канву народної творчості, розбудив наші думки і почуття і звернувся до народної пісні.
Одягну я вишиту сорочку, заспіваю в себе у садочку. Я ще доленьку свою не знаю, може, в соловейка запитаю. А я дівчина горянка, в мене запальна співанка, очі мої з чистої роси, серце моє з ніжної краси.
А як прийде довгождане літо, буде сонцем все кругом зігріто, побіжу до річеньки швидкої, і грайливої, і гарненької. А я дівчина горянка, в мене запальна співанка, очі мої з чистої роси, серце моє з ніжної краси.
Штось ми мила замрачила, замрачила вшиток світ. А я ти го не мрачила, замрачив ись собі сам. А я ти го не мрачила, замрачив ись собі сам. За два рочкы сь до нас ходив, а тепер ись другу взяв. А я бы быв другу не брав, другу не брав, леш тебе. А я бы быв другу не брав, другу не брав, леш тебе. Кідь ты мені одповіла женити ся про мене. Кідь ты мені одповіла, ож ты моя не будеш. Кідь ты мені одповіла, ож ты моя не будеш. Ож ты мене під облочком більш чекати не будеш. Дякую. Дякую. О, то буде наступне. Дякую.